У Кременчуці відбудеться яскрава та відверта комедія про кохання і стосунки. Творче об'єднання «Чорний квадрат» 15 жовтня о 18:00 представить виставу «Закохані танцюють у ліжку», яка зачіпає найінтимніші та найщиріші аспекти життя пари. Актори сміливо говорять про те, що зазвичай лишається за зачиненими дверима, про бажання, потреби та справжні почуття чоловіка і жінки, а також про труднощі, із якими стикаються закохані у буденному житті. Комедія сповнена гумору, який допомагає поглянути на непрості ситуації із легкою усмішкою та водночас не позбавлена емоційної глибини. Це вистава для дорослої аудиторії, не за паспортом, а за станом душі. Тих, хто готовий відверто дивитися на любов, інтим і стосунки, розуміючи, що терпіння, почуття гумору та справжнє кохання здатні врятувати будь-які стосунки. Кременчужан запрошують провести вечір у міському палаці культури із легкістю, сміхом і водночас глибокими емоціями. Тож нагадуємо, 15 жовтня, 18:00. Квитки можна придбати на інтернет-сторінці «Карабас» або ж у касах нашого міста. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.